Доброго дня, мене звати Єгор Іштван, я фахівець з інструментів медіа-арту, застосування їх е, як у фестивальній сфері, так і зараз ми долучили її до музейної сфери. Е, що мене надихало та спонукало взяти участь у проєкті? Ми з пані Оленою Жуковою е, почали працювати над цим проєктом ще е, у музеї УФТІ Х Ф Т І. Це такий майданчик, дуже креативний, науково-дослідний інститут. І там я почав розповідати просто музейним співробітникам про можливості медіа-арту, як можна зробити той чи інший елемент з допомогою мапінгу або е, якоїсь інтерактивної електроніки, або камер. І так у нас потрошку-потрошку стала народжуватися е, саме інтерактивна експозиція, і е, ми подумали і вирішили написати е, саме проєкт навчання музейних співробітників, оскільки у нас вже сама галузь медіа-арту в Україні вже досить розвинена. Багато медіа-артистів, які працюють за, за кордоном в Україні, мають дуже класну кваліфікацію, вони працюють на комерційних проєктах, а музеї дуже не вистачає сучасних отаких от інструментів, за допомогою яких вони зможуть ще цікавіше інтерпретувати саме спадщину, саме свої простори, наробляючи сучасні вже експозиції, які будуть приваблювати туристів, стаючись такими магнітами тяжіння для туризму. В межах моїх тренінгів учасники подивилися саме прикладне, на прикладне застосування інструментів медіа-арту, як можна за допомогою них створювати на прикладах саме експозиції, подивилися, які інструменти можна для цього використовувати та які фахівці необхідні для створення тих чи інших інсталяцій. І чому навчилися? По-перше, люди побачили можливості. По-друге, люди побачили, яких фахівців вони можуть залучати, які е, такі співтовариства людей, там, е, може з фаблабів, може медіа-артистів, медіалабораторії залучати, можливо, інститути, де треба залучати, де є саме фахівці необхідні. І по-третє, вони, ми з ними попрацювали над декомпозицією проєктів, коли у нас є якась ідея, і ми розглядаємо, складаємо її по цеглинкам, як її можна втілити за допомогою різних інструментів. В тому числі ми подивилися на диверсифікацію ризиків, оскільки Ну, як у будь-якому проєкті їх може бути досить багато. Ми зробили класифікацію ризиків і як їх усувати. Це дає необхідність, ну, потрібні навички для написання проєктів, коли люди вже не просто мають якийсь концепт, а вже можуть його закласти у проєктну заявку саме. Перше, що слід згадати, що аудиторія дуже різних рівнів. Тобто є люди і команди, які вже багато працюють з громадськими об'єднаннями, мають у, на базі своїх музейних підрозділів громадські об'єднання, вже багато працювали з грантами. Так і є ті, хто тільки починають працювати з грантами. І в цьому випадку перше, що вдалося досягти? Люди познайомилися з сучасними інструментами. Вони почали більше розуміти, що це не просто якось зроблено красиво, а за допомогою саме яких інструментів зроблено. Це перша мета, яка була досягнена. Далі вже в залежності від е, е, запиту людей, ми навіть окремо зустрічалися, обговорювали конкретні проекти, кейси вже цих команд, е, як практику, які саме інструменти ми можемо туди залучити, який формат заходів може бути використано для е, реалізації цих задач. Е, таким чином, е, в межах е, цього хакатону е, різні команди взяли те, що були вже готові взяти, і посилили свої компетенції. Це дуже важливо, такі надихаючі та практичні кейси, коли керівництво може вже направляти свої команди, знаючи, куди можна рухатися для посилення спроможності музейної інтерпретації за допомогою сучасних інструментів. Хочу звернути увагу, що команда е, учасників була підібрана дуже мотивовано. Е, Я думаю, що це вдалося завдяки тому, що був влаштований саме відбір, конкурсний відбір учасників. Е, Люди досить жадібно відносились до нової інформації, нових підхідів. Це дуже круто. Стосовно проведення нашого хакатону, звісно, були деякі фактори, які заважали нам. Це і а, повітряні ракетні погрози, які були е, на Хмельниччині. Ми переходили, продовжували працювати на бомбосховищі, е, використовували генератори, коли у нас було відключення світла, е, інколи застосовували навіть Starlink, коли це було необхідно в перші дні. Е, відповідно, в цілому нам вдалося уникнути багатьох ризиків, які були в межах цього хакатону, та досить достойно е, провести цей хакатон, який е, може вже в подальшому масштабуватися на інші громади, оскільки було багато запитів з інших громад, а люди не можуть прийти у зв'язку з умовами конкурсу. У нас було обмеження локальне по містах України.
Тому запрошую на наступні наші заходи до партнерства. Бажаю всім вдалих і цікавих проєктів і модернізувати нашу музейну сферу України, роблячи її цікавою та сучасною.